За допомогою цього спецтранспорту ми можемо перевозити людей на кріслах колісних і також тих, хто в даний момент чи постійно з милицями, або тим, кому складно сидіти в звичайному таксі або машині.
Ми раді представити проект «БезОбмеж», який займається тим, що допомагає ветеранам та переміщує їх до медзакладів. І ми, як барбершопи, вирішили скористатися цією можливістю та привести воїнів в порядок та обслужити в нашому закладі Admiral barberhouse.